Так, короче, дивимося, поки хазяїна ще немає, поки він не підійшов. Зараз через трошки буде лобовуха. Оригінал, п'ятерочка, п'ятерочка. Короче, тут все по кругу. Тут все по кругу оригінал. Я бачу, йде так, ззаді не бачу, що тут. Ззаді теж п'ятерочка. Так, потім ці бокові п'ятерочки всі стоять. Тут п'ятерочка. Значить, вікна по кругу рідні. Резина зима шипована, но пересохша, блін, повністю, короче, пересохша на железяках. Так, тут по передньому бамперу дивлюся, якісь є сколи, ну тут таке не, це не страшно. Так, 133, 133, 127, капот нормально, 144. Так, ну тут, блин, ця грязь, конечно, задолбала. 127, 142, 115, 120, так, 90, крила 127. Сзади кришка багажника. Так, тут скольчик є такий невеликий. Так, 110 тут нормально, фаркоп у машині є. 117. Так, тут все хорошо. Дальше ця сторона 180. Так, тут походу вже щось є. 190. І тут таке от, тут видно щось робили. Тут вже нерівно, таке матове. Так, 300, 305. Тут лак позлазив, тут щось підмазувалося. Коротше, тут щось робили по цьому. Так, 1600, 500. Ну, от тут щось робили, і вона знову вже десь її чи зацепили, чи її зразу так зробили, не вирівняли нормально. От, ну тут є вже от шпакльовка по ній. Є шпакльовка, але наклейка так само наклеєна. Типа оригінал.
Так, по арці, значить, робили. 177, 129, 104. Так, тут що нижче покаже, тут нормально. Це видно, просто зацепили арку. Так, тут по дверки 130. Ну, в принципі, треба буде дивитися, чи дверка не крутилася, тому що вона стоїть не в зазорі. От, і тут теж так вона не зовсім рівно стоїть. Треба буде дивитися, чи вона не крутилася. Так, далі. От, ну, але стекла тут рідні всі стоять. Так. Тут нормально. Нормально.
Але я, короче,
Нормально. 131. 144. Ну, по суті, тут нормально все. Все нормально. Так, зараз ще візуально пройдуся, подивлюся, що тут по машині. Коротше, ця фара запотіла. Ця фара запотіла. Так, ну резина, я казав, резина полопала. Зеркала, ручки, все це нормально. Так. Умивателі зеркал є. Так, це зеркало, умивателі фар, кажу, зеркал. Це зеркало теж нормально. Так, стеклоподъемники, дивлюся, тільки передні, задні будуть весла. Це п'ятиступка, кондиціонер. Ну, так, візуально більше я нічого грубого такого не бачу. Там отакі от якісь косметичні царапинки, тут це таке. От, задня, я дивлюся, тут шипи повиривали. От, тут були шипи, на них повиривали. Ну, по цій стороні. Так, тут щось там пару шипов є. Ну, коротше, така вже резину треба міняти. Це вже не резина. Ага, тут ще от я дивлюся, м'ятина така була. Ну, якщо передасть, да, от передає камера. От тут м'ятина, видно, була, її витягували. Тут от м'ятина така є. А як грязно, то погано видно.
От. Там на задній теж дверки такі. Ну, коротше, така вона трохи в м'ятинках, ця машина. Ну, але це не саме страшне. Короче, от такий от варіантик. Там є таких пару косметичних моментів. На задньому крилі є шпакльовка, але там, скоріше за все, це там не ДТП було, це просто десь по касательній по цій арці пройшлося. От. Така вона, не можу сказати, не зовсім рівна ця арка. Якщо видно, я думаю, воно передає. Такі от моменти по цій арочці є. Криша вроді би рівно, там нічого по криші не видно такого. Так, стеклоподъемники передні, тут бокова поддержка така, трохи вона, конечно, вже подуставша, тут є дирочка, ця ціла, тільки оця прожата. По порогах, так, тут ці болти тут цілі, ці болти цілі. Так, тут болти не крутилися. По-моєму, що крутилися. Так, тут дуже цілі. Все на місці.
А руль там що такий і був, чи ти руля міняв?
Ні, руля не міняю.
Не міняв, да? Я дивлюсь, руль вообще в ідеалі, можна сказати.
Пробіг не скручував, пробіг той, що був.
Руль в ідеалі.
Оцю штучку пластмаску тільки зверху то поміняв.
Ага.
Вон там була чорна, це стандартна така. Я їх з Китаю колись заказав пару штук, то думаю, нову поставлю, вона гарніше виглядає набагато.
Так, кондюр. Ручник нормально робить, да?
А?
Ручник, кажу, нормально робить, не покотиться.
Ну тримаю, не повинно.
Опа.
Пазовик поміняний тим більше.
Що?
Радіатор теж пазовик.
А.
У них проблема вічна, він стоїть трохи грошей.
А за регулятор. Ага.
$100 я за нього дав.
За бушного, да?
За Польщу. Ні, новий.
Ну, за нового?
Звісно, бушного нема смисла. Мене колега колись купив бушного. Коротше, за бушного дав, тільки то на 2.0 він купляв. За бушного він дав, скільки то, 1000, 1400 плюс там пересик, коротше, 1500 гривень.
Ага.
І за цього. І плюс нового купив. Тільки у нього на 2.0, а там на 2.0 зразу ціна. <laughs> Там 3 з чимось коштує. Ну це вже в Україні. Я її гнав, то я купив на радіатор теж новий стоїть, польський. Хороший радіатор.
Тут нормально все прозрачне, пятен ніяких немає.
Там проблем немає. Акумулятор теж хороший стоїть.
Що щось стукає щось.
Форсунки може підщелкають трохи. Там все поміняно болти, що там.
А цей сертифікат вже є чи треба ще робити? Нема ще, да? 4 500 це буде без сертифіката воно, да?
Да. Ну, спущу, хай наполовину, хай буде 4 450, наполовину сертифікат якраз получиться, да.
Напополам, да?
Нехай вже буде. Тут що, одна машина залишилась, у нас з нею лишатися не
А ну прогазуй, прогазуй, щоб подивитися, що там з трубою. Нічого не подкопчує. Тут нормально. Нормально, тільки там десь банка прогорівша, що якесь трохи знизу звук.
Ну, з вигляду він цілий. Знизу дивився, то він цілий.
Так.
Може десь всередині резонатор де відклеїв, ну, відварився, то ясно.
Якийсь трохи такий звук, ну, трохи десь.
Ну, як для себе хоче брати машину, то вона доволі непогана.
Не знаю. Для себе, для себе. Короче, для цього, для роботи.
Зараз я зніму.
Треба машина людині. Візуально тут вроді би все сухо, тут нічого не бачу. От що це за стружка.
А?
Кажу, що це за стружка таке.
Не знаю.
Якась стружка металлическая.
Десь підставлю
Звідси сиплеться.
Не знаю, я його не мив навіть. Ну так як я щось зверху так тряпочкою тут потирав трохи. То все.
Це тільки щось підстукує. Що це таке підстукує? Щось клацає там всередині.
Да, масло теж не міняв. Може, масло поміняти, воно пропаде, може, той гідрик зробити.
Понятно. Ну, але то не із-за масла. Вони із-за масла не будуть стукати.
Ну що ж не буде? Якщо масло старе вже без ключі чи непонятно яке, то чого ж воно не буде?
Це. Я не думаю, що в цьому причина.